Пан Артем, він отримав грант як ветеран і відкрив своє заклад харчування в місті Полтаві. Даю йому слово.
Да. Доброго дня. Так, я взагалі закликаю всіх військових ветеранів, які звільняються, які шукають себе, в першу чергу намагатися будувати свій сімейний бізнес, скажімо так, працювати самим на себе. І в цьому дуже допомагають гранти. Вони бувають різні. Є гранти, які гарантовані державою, умовно кажучи, які надає держава по праву тому, що ти воював або ти підприємець. От я взяв грант як підприємець 250 тисяч, взяв кілька міжнародних грантів невеличких. І от ми зараз запустили галушку, тільки почали працювати в березні місяці, тобто там півтора місяці, хай в тестовому режимі, але ми почали. Ну, я вірю в свою справу, вірю в те, що хлопці, які пройшли війну, вони точно ті хлопці, які зможуть втілити свої мрії в свій бізнес. Дякую.
Про Галушка, місто Полтава, Соборності 2. Запрошую підтримати ветеранів і ветеранський бізнес. Це бізнес, який заснований ветеранами на грантові кошти. Дякую. Разом переможемо.